Слава Україні! Вітаємо всіх шанувальників хокею і запрошуємо вас на поєдинок національної першості у Вінниці на арені Льодовий куб. Зустрічається місцева команда «Шторм» та гості з Києва, столична команда «Крижинка Кепіталз». Судитимуть сьогоднішній поєдинок арбітри Олександр Батизатов та Віктор Качан. Необхідності готовий замінити Микиту Тепленко, другий голкіпер Артем Михайличенко. Гра розпочинається. Київська команда у білій формі і господарі, відповідно, у темно-синіх кольорах. Ревука по ближньому льоду проти нього двоє захисників, зокрема Артем Архипенко. Ратушний передача. Хороший пас під кидок Валентину Алексюку. Ратушний в парі зараз із Микитою Кругляковим. І шайба опиняється у воротах. Дуже швидко. Дуже швидко господарі рахунок відкривають. Показують нам Сидоренка. Він виводить свою команду вперед. 1-0 на користь Шторма. Микита Петленка змушений доволі швидко пропустити. Крижинка намагається взяти шайбу під свій контроль. Київська команда йде вперед. Кидок з дистанції від Іллі Мерзляка і вступає у гру Микита Гордюшин. На Пономарьова. Триває боротьба біля борту. Пономарьов підхоплює, але кидати йому не дають. Мерзляков. Судді гру зупиняє. Вилучення. Господарі входять у чужу зону. Куцевич. Пас на Портного. Кидок. Шайба влітає в сітку з зовнішнього боку. Щербак кидав. Щербак! Судді гру зупиняють. Від нього так, і в нас друге вилучення у Крижинки Кепіталз. Отже, зараз у форматі 5 на 3 атакує Шторм. Три польових лише у Крижинки. Відразу ж розрізна передача. І шайба опиняється у воротах. Куцевич перебував на дальній штанзі. Що не помиляюсь, так саме він робить рахунок 2-0. Дуже впевнено, щоб не сказати легко. Шторм оформлює перевагу вже у дві шайби. Перший оштрафований вийшов у Шторма. Але є ще друге вилучення. Вибачте, у Крижинки Кепіталз, але ще є друге вилучення. Зараз була можливість, граючи у меншості, скоротити своє відставання у гостей.
Сидоренко вперед. Класне катання, класне володіння шайби від Іллі Щербака. Тут він потрапляє під силовий прийом від Філіпова. Щербак, передача проходить пас і закочує шайбу у порожні ворота Сидоренко. Дубль від одного з провідних форвардів «Шторма». Але як чудово під час цієї атаки зіграв і молодий Ілля Щербак. 2006 року народження хокеїст. Менш ніж за 12 хвилин закидає 3 шайби. І продовжує атакувати далі. Знову суддя показує ворота кидком від борту. Ратушний, він, здається, атакував, кидаючи від борту. Чи ні, Мосюк. Мосюка нам показують, який додає. Трущенко на партнера, Ратушний. Розганяє атаку своєї команди Крикля. Чудовий пас! І знову шайба у воротах! Дмитро Мосюк! Вже 3 очки. 3 очки у сьогоднішньому поєдинку. Результативна передача і дубль. Дві закинуті шайби у Дмитра Мосюка. Вперед. Мосюк, Мосюк б'є по гальмах, зупиняється порушення правил. На нас очікує друга більшість. Ратушний, передача на партнера і шайба у воротах. Хет-трик оформлює Микита Сидоренко за один період. І асистентський хет-трик, якщо не помиляюсь, саме Ратушний віддавав під кидок. Куцевич, передача на Трущенко. Захисник йде вперед, віддає передачу і саме з паса Богдана Трущенка відзначається шайбою Куцевич, якщо не помиляюсь, саме він закинув, оформлюючи дубль. Активні дії захисника, молодого захисника Богдана Трущенка, Мосюк. Чотири вже результативні передачі у Євгена Ратушного. Таким чином, саме Євген Ратушний є найкращим бомбардиром своєї команди у поточному поєдинку. Другий період «Шторму» у темно-синій формі. Команда Борисенка атакує і виникає сутичка, виникає бійка на майданчику, в якій впевнено виграє цій штовханині гравець «Шторма». Це Климомал, який зумів звалити з ніг на досвідченого Сергія Черненка.
Ну, ось таким чином. Молодий гравець 2008 року народження, нападник Крижинки Кепіталз. Саме він зараз шайбу підбирає її після того, як шайба відскочила. І пас на партнер. Є можливість закидати першу шайбу. Троль шайби пройшов через увесь майданчик. І в останній момент тільки завадили йому суперники завдати кидок. Зараз Крижинка Кепіталз. Ще одна можливість для контратаки. Кидок! І надійно грає Микита Гордюшин у воротах Шторма. І ще один момент Крижинки Кепіталз. Так, це Тимур Лапко. В останній момент гравець Шторму у відчайдушному стрибку в падінні. Трущенко. Ревука під кидок. І пас на дальню штангу, але там вже не було нікого з гравців темно-синіх светрах. Накидання від синьої лінії. Що там Ревука підставив ключку, перебуваючи перед воротами. Ратушний або Трущенко, хтось з захисників накидав від синьої. А Ревука був винагороджений за свою активність і в цій зміні взагалі в цьому поєдинку. Молодий гравець 2005 року народження. Пішла передача на Руслана Бойка. Ревука перед воротами. Поки не йде на нього передача. Кидок! Забиває з близької відстані Тимофій Пономарьов. І знову шайба від третьої ланки нападу Шторма. Дають атакувати з близької дистанції для Тимофія Пономарьова у поточному чемпіонаті. Трущенко з відкритої позиції атакує. Петленко відбиває, треба все одно опиняється у сітці. І знову це третя ланка нападу Шторма. І знову вітання приймає Тимофій Пономарьов 2008 року народження. І знову надобиває, знову з близької відстані. Сидоренко на ворота, пас. Щербак намагався підставити. Тепер Щербак за воротами. Сидоренко наїжджає на ворота. Кидок. З близької відстані відбиває Микита Петленка. Петленко, хороша зміна від Шторма. Той на п'ятак. Без негативних наслідків для Крижинки Кепіталз. Йде вперед Ратушний. Як красиво Ратушний переграє суперника. Але закинути не вдається. Переграв від обох команд. Аксьонов. Качан класно на швидкості проходить суперника. І свисток. Так, порушення правил. Віддає пас і не робить кидок. Зрештою втрачає шайбу. Форвард зони суперників. Потрібно швидко повертатися назад. Тим часом атака Крижинки Кепіталз. Черненко. Черненко. Передача. Кидок.
від Тимура Лапка. Бракує реалізації Крижинки Кепіталз. Черненко. Передача. Тут перед воротами і шайба у сітці. Забиває Матвій Мазко. Матвій Мазко все ж таки Крижинка Кепіталз втілила ці моменти, які були у неї по ходу цієї гри, особливо в третьому періоді. У свою першу закинуту шайбу і реалізували кількісну перевагу. Ось ця команда чудово поборолася у третьому періоді 10-1 на користь Шторма. Господарі в третій 20 хвилинці не закидали. Одну шайбу пропустили. Зараз могли пропустити ще одну. Ілля Мерзляк зблизька атакував його друга. Архіпенко проходить його розрізна передача, кидок. Качан кидав. З Копаром в боротьбі. Забити не вдалося. Костромітін, потужний тут поштовх Архипенка. І знову вилучення. Та кидок. Розрахунку на можливе добивання від Ратушного. Він паралельним курсом йшов на ворота. Зараз Панченко зближується з голкіпером, але він не зумів переграти Микиту Гордюшина. Крикля. Все ж таки не вдалося вибороти шайбу, але нав'язав боротьбу. Піднята рука, буде знову вилучення. Не зовсім вдало грає Тимур Лапко. Черненко зберігає контроль над шайбою, він за воротами. Кидок Панченка, добивання. Голу немає. Васильєв. Качан вже за воротами. Черненко. Васильєв на п'ятаку. Закриває огляд голкіперу. Черненко розвертається. Розрізна передача. Відкидає Васильєв! Класно зіграв Васильєв. Саме з його паса забив Василь Юрій Качан. І вдруге у третьому періоді Крижинка використовує кількісну перевагу. 10-2 стає рахунок після голу на досвідченого Василя Юрія Качана, 1998 року народження. І вихід на ворота Гордюшина. Розрив рахунку міг би бути меншим. Куцевич, Щербак і кидок Сидоренка. Повтор виходу Архипенка. Спробував прокинути шайбу між щитків.
Разом з Щербаком боротьба за шайбу. Кидок від захисника, Сидоренко вже перед воротами. І Куцевич або ж Сидоренко закидають 11-ту шайбу Шторма у цьому поєдинку. Там накидання було від захисника, і Сидоренко та Куцевич боролися перед воротами. Скажу, що це так третій гол Куцевича у цьому поєдинку. Владислав Куцевич. Досвідчений форвард. Перша ланка нападу. Тимофій Пономарьов. Нагадую, що дві шайби він закинув у другому періоді. Зараз був безпосередньо близькості від воріт, але кинути йому не дозволили. Кидок! Маска. Останні секунди гри. Ревука. Куцевич. Це був Ілля Крикля. Він біля ближнього борту. Намагався віддати на партнера, який йшов курсом на ворота. І лунає фінальна сирена. Впевнена перемога Шторма. Вже в першому періоді фактично зняли всі питання щодо переможця в цьому матчі підопічні Руслана Борисенка.
Королівський смак. Буде смачно, буде файно, разом тільки так. Королівський смак.